У тимчасово окупованому Севастополі росіяни в пришвидшеному темпі добудовують військово-морський госпіталь. За інформацією агентів руху АТЕШ, об'єкт, який планували завершити лише наприкінці двадцять шостого року, тепер намагаються здати достроково через катастрофічні втрати армії Р Ф на Херсонському і Запорізькому напрямках. Потік поранених перевищив усі очікування. Наявні медзаклади ну просто не можуть впоратися із таким навантаженням. Будівництво ведеться в три зміни з доволі грубими порушеннями технологічних норм, економію на матеріалах та економію на безпеці. Це вже призвело до аварій на об'єкті та перекосів конструкцій. Така спішка свідчить про справжній масштаб втрат окупаційних військ на так званому С В О. І навіть тилова інфраструктура не витримує такого важкого навантаження.